Хлопці, всім міцного козацького здоров'я. Запилюю відео для всіх рівнів рембатів, для всіх рембатів всіх рівнів. Стосується автомобіля, який масово є в Збройних силах України, Газ шістдесят шість. Е, Ситуація наступна. Е, На Газ шістдесят шість виникає проблема, коли дуже погано крутиться руль в одну з сторін. Вліво, е, вліво крутиться, вправо не крутиться, з двома руками тянеш. Всі думають, що вилетіла тяга. І правильно думають, але вилетіла не сама тяга, вилетів оцей золотниковий механізм. Зараз я покажу правильну зборку цього механізму, правильне регулювання. Передавайте іншим, нехай хлопці ремонтують, і руль на шишигі буде одним пальцем крутитися. Значить, в чому вся проблема, яка виникає? Оця стопорна гайка, яка вкручується вже в тягу безпосередньо, де палець е, знаходиться, у неї виникає внутрішній знос. Якщо отак подивитись, зараз включаю світло. От там всередині видно от цим болтом, от цим болтом, шляпкою болта, з'їдає серцевину. В результаті що виходить? В результаті, коли е, стоїть у нас отак цей болт, цей болт у нас стопориться в будь-якому положенні, в будь-якому положенні ось таким шплінтом, ось таким типом шплінта. І от якщо він стопориться, дивимося сюди, от я його просовую, виникає от такий люфт. Ходить, ходить сам е, центральний болт, ходить буквально три-чотири міліметри у нього ход є. Оцього хода не має бути зовсім. Або він має бути мінімальним. З часом він буде з'являтись взагалі в моїй практиці через десь сорок-п'ятдесят тисяч кілометрів при нормальному змащуванні тяги, при нормальному попаданні сюди смазки. Цей люфт за сорок-п'ятдесят тисяч збільшується і доводиться просто розібрати і підрегулювати. Але наразі оцей люфт ми можемо відрегулювати тільки отаким чином. Розбираємо тягу. Запам'ятовуйте, коли розбираєте тягу, запам'ятовуйте послідовність від'єднання шлангів, тому що їх не можна плутати, інакше руль сам крутитиметься в одну з сторін. Тобто оці два шланги мітьте цифрами, точками, як хто мітить. Е, ну, ці ви не сплутаєте, вони різні по діаметру. Дивіться, що робиться. Знімається оця гайка і токарю віддається На токарні роботи. Е, і він оце, оцю вироботку, оцю внутрішню, ось вона на косу тут іде, вона такий кут має під сорок п'ять градусів. Він має її зробити рівною, вирівняти в рівень з гайкою. Тобто тут має бути від стінки до переходу дев'яносто градусів кут. Там от видно, скільки цієї виробітки, отак поверну, от бачите. Оцю всю виробітку треба сточити. І потім вже, якщо ваш болт негодний, шляпка у нього зношена або тут розбита, просто берете такий самий болт, єдине, що твердий десять і дев'ять, е, е, можна просверлити його під шплінт, можна гайку потім заварити крапочкою, сваркою. Я ще покажу регулювання, яке далі йде, щоб правильно золотник працював. Але наразі е, потім оцей болт, під оцей болт ви от сюди підкладаєте кальоні шайби і набираєте таку висоту, щоб у вас оцей люфт прибрався, прибрався повністю. От, його не має бути. От подивіться, скільки він тут ходить. Тут цілих, ну, три точно міліметри, може навіть і чотири хода. А цей болт, він має бути постійно підпертий. Е, тому наразі, наразі зараз будемо віддавати в токарну майстерню. Нам токар виточить, е, зробить пряму площину тут. І будемо збирати, буду показувати далі.